Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся знову приготувала для вас цікаву загадку. Кругла, але не м'яч, тверда, але не сталь, чорна, але не сажа, крутиться, але не дзига. Хто ж вона? Так, це планета Земля. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із нашою планетою та екологією. Розгляньте уважно малюнки та пригадайте, що треба зробити для того, щоб наша планета завжди була гарною, чистою. Молодці! А що ж засмучує нашу планету? Допоможи Катрусі визначити, що засмічує нашу планету. Перевіряємо. А чому зрадіє наша планета? Перевіряємо. Ви вже знаєте, що для того, щоб наша планета була завжди чистою, треба сортувати сміття. Давайте допоможемо Катрусі зібрати в контейнер органічні відходи. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі відсортувати пластик. В цей контейнер можна складати тільки використані батарейки.
В цей контейнер складемо тільки папір. А в цей контейнер збираємо тільки скло. В цей контейнер збираємо тільки метал. Катруся назбирала багато сміття. Вона його розсортувала. Допоможи їй визначити, в який контейнер треба його викинути. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, що забруднює повітря. Перевіряємо. А що ж очищує повітря? Перевіряємо. А зараз пригадай, кому потрібна вода. Допоможи Катрусі визначити, що забруднює воду. Перевіряємо. А що ж очищує воду? Яким способом можна її очистити? Перевіряємо. Продовж кожний рядочок. Перевіряємо.
Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Катруся вирішила розсортувати сміття. Визнач, що вона збирала. Перевіряємо. В який контейнер потрібно це все викинути? Вірно, в контейнер, де збирається папір. Молодці. Допоможи хлопчику знайти дорогу та викинути сміття. Звертай увагу на стрілочки. Перевіряємо. Молодець. Допоможи хлопчику Андрійкові прибрати сміття. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки та знайди 8 відмінностей. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі намалювати гарну картину. Посередині намалюємо нашу планету. Справа від неї дівчинку. Зліва від планети хлопчика. Над планетою сонце і хмари, а знизу намалюємо ліс. Ось така чудова картина у нас з вами вийшла. Молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!